GreenSpot – це підприємство, що займається вирощуванням мікрогріну на базі школи і сприяє формуванню учнів відповідальності за здоров'я.
Ми вирощуємо різні види мікрогріну, а саме е, горох, редис, крес-салат, руколу та інші види. Наше підприємництво є соціальним через те, що ми несемо велику користь для суспільства.
Також розповідаємо про користь та властивості мікрогріну.
Логотип зображає контейнер з молодими рослинами, що й символізує наш основний продукт – свіжу зелень.
Першу покупку у нас е, зробила мама учениці нашого ліцею.
Також були клієнти, які скуштували мікрогрін вперше. Їм дуже сподобався наш продукт. Також ми залучили великого клієнта, який оптово бере наш товар на два ресторани.
Загалом за проект ми створили дуже таку сильну команду, як на мене.
Маємо зараз позитивний етап реалізації даного проекту.
Я дуже рада, що я доєдналася до створення шкільного підприємства. Це надало мені досвід у веденні бізнесу, роботи в команді. Я впевнена, що це стане мені в нагоді в майбутньому.